Ой, класна оця штука для масажу голови. Я пам'ятаю, коли перший раз масажував, аж мурашки по шкірі. А в Аврорі продається ще такий трошки грубший, точно точнісінький, а тільки пальчики грубші і на кінці ролики. Він по 9 гривень був в Аврорі, я показував, хто слідкує за відео, взагалі потрібно робити такий масаж голови. Штука класна. Привіт самим найкращим! Вітаю вас на своєму, і вас, і нас, <laughs> на своєму каналі і запрошую до перегляду моїх покупок. Ой, ті покупки в мене стояли на кріслі, лежали, стояли, мабуть, 3 чи 4 дні. Я думаю, показувати, не показувати, показувати, не показувати. І все ж таки вирішив показати, тому що, як ви знаєте, що я купую завжди економні товари, продукти і ділюсь з вами про це все у відео. Тому, кому дуже цікаво, що я накупив цього разу, ось мої ідеї, то запрошую до перегляду. Буду вам дуже вдячний за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Також залишайте свої коментарі. Залишайте свої коментарі, що ви придбали з цього, що ви бачили. Ось, покупок дуже, я би сказав, не так і багато, але сума вийшла кругленька, якщо все разом, знаєте, порахувати. Ось. Тут в мене і АТБ, тут в мене і Аврора, тут в мене і Second Hand, і Юск, і Епіцентр. Коротше, покупок дуже-дуже <laughs> багато. Так, добре. Не буду багато трендіти, переходимо до огляду. Все ж таки я взяв оці ще три штуки. Якщо хто пам'ятає, я купував такі малесенькі на літр 360 і взяв ось такі на літр 900. Ну, хочу вам сказати, що спагеті тут помістилося ледве-ледве, кришка не закривається, тому, мабуть, придеться спагеті ломати. Ось. Ви знаєте, от вже могли би виробники подивитися, що спагеті високі, ну зробіть буквально на 1 сантиметр, 1 сантиметр трішки вище, щоб пакувати ці спагеті. Не хочеться їх ламати, ну але що зробиш? Кришка так в тугу закривається, ось. І ледве закриваю ці спагеті. Деякі вже тут поламались, і то не можу добре закрити. Не герметично, ось. Не герметично, ну і мені це не подобається, мабуть, буду ламати спагетті. Ось. Три мені не вистачило.
Не вистачило 3 штучки, тому я взяв ось ще 3. Тому що якби дуже багато і сипучих, і крупи різні, і каші, і ось і ще й спагеті, тому взяв 3 штуки ще. Буде 6 якраз добре. Так, це АТБ. В АТБ більше я нічого, мабуть, не купував. Ну, якщо що згадаю, то вам обов'язково покажу. В Аврорі взяв ось ці серветки, останню упаковку забрав, а потім дивлюсь, вони є вже в іншій Аврорі. Тобто, значить, мабуть, ті вже серветки паперові будуть в наявності завжди. Хочу вам сказати, зверніть увагу, тут 200 штук, хто такими користується. Двошарові, і ціна, здається, 36 чи 38 гривень. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, там плюс-мінус 2 гривні. Ось. Тут 200 штук, не 150, як я звик бачити 150 штук, там за 35 чи за 36 гривень. Тому, хто користується, рекомендую, купіть обов'язково собі. Так, давайте я цей светр вам покажу, щоб він мені тут не заважав. Пам'ятаєте, я був в секонді, ось, і купив ось цей светр. Новорічний светр, тут і олені-олені, і Санта, і ялинка. Ось, тому що ну, в мене є новорічний светр, але я не пам'ятаю, чи я його привіз, чи залишився він у мене білий з Мікі Маусом. Ось. А от коли починаються свята, в магазини привозять ось ці новорічні светрики, і чоловічі, і жіночі. Минулого року я був в LC Waikiki, подивився, ось такий светр коштує 1100 гривень без знижки. Ну, а зі знижкою, мабуть, він буде коштувати приблизно 500-600 гривень. Але не вгадати, чи буде мій розмір і чи їх не порозкуповують, тому що їх розкуповують. І цей светрик я взяв в секонд-хенді лише за 90 гривень. Щастя немає меж. Так що тільки, тільки грудень, одразу я вдягаю цей светрик. І, до речі, мій розмір, ви собі можете уявити, друзі? Моя емочка. Значить, як то кажуть, він мене чекав. Так, заберу що. А, оцю поличку зараз вам покажу. Ось, купив ось таку поличку. Дивіться, вона невеличка, чотирьохрівнева, але вона, от як, ну, мені трішки вище, ніж в половину мого росту. Десь мені так до грудей вона буде. Ось ця поличка. І я її поставлю в ванну. Ну, зараз складати не буду. Я щось думав купити в ванну, тому що в мене все стоїть в кошиках на пральній машині, і коли вона починає прати, це все починається балямкатися в кошиках, і це дуже незручно. І взагалі все треба поскладати на поличку, і там і будуть в мене внизу чистячі, миючі доместос, Містер Пропер, Сіф універсальний і так далі, туалетне каченя Доместос. А нарешта тут вже знайдеться, що поставити. Таким чином я звільняю повністю пральну машину, щоб вона дихала, і все переміщаю на поличку.
Так, це в Епіцентрі. А, поличку я купував за 800 гривень. 800 гривень, була трішки менша, за 600, але трьохрівнева, мені здалась вона якась задуже мацюпонька. Ось. Так, купив ось такий великий рукав для запікання. Не знаю я для чого купив. Будемо з вами <laughs> запікати. Я все скуповую, скуповую і ніяк не можу почати щось готувати. Пергамент для випікання. Силіконізоване покриття. Дуже хороше. Я вже купував цей силіконізований пергамент, він мені подобається, нічого не пристає. Так що будемо з вами випікати пряники новорічні. Будемо пекти ще щось, якісь тортики. Так, добре, будемо, звичайно, що будемо. Ашан. В Ашані я взяв ось таку Red Curry паста. Red Curry паста, зараз покажу вам ближче. Це паста карі червона, 400 грам. Тут склад іде перець чилі червоний, сушений, часник, лемонграс, цибуля, шалот, сіль кухонна, галангал. Не знаю, що це таке. Цедра лайму, спеції, насіння коріандру, кмин мелений. Так, поживна цінність. Так, паста карі являє собою змішані в однорідну масу подрібнені спеції пряні. Використовується така паста в індійській та тайських кухнях, а також у багатьох кухнях Ближнього і Дальнього Далекого Сходу, у Китаї, Японії. В основі пасти карі лежить великий асортимент інгредієнтів: чилі, часник, коріандр, зіра, гвоздика і куркума. Пасту карі, як правило, використовується як маринад або додають до м'яса та овочів. Ну, хто вже давно на моєму каналі, знаєте, що я прихильник, така моя маленька мрія, не знаю, зараз вона дуже велика, попасти в Індію. Ось, одна мрія моя вже збулася, я побував в Ізраїлі на всіх святих місцях, де був сам Ісус. Ось, а тепер хочу в Індію, тягне мене в Індію. Тому я її взяв. Зараз розкажу, чому я взяв. Я би так її не взяв би, а звернув увагу. Та, в принципі, і все, термін придатності. А вона була по акції, вона була 219 гривень в Ашані. Ашан дуже любить виставляти щось з надзвичайно великими знижками, товар, який от на проході, да? На великій дорозі між рядами вони виставляють цей товар. Вона була 219, я її взяв за 49 гривень. Лише стояло дві. Я думав, напевно, дві мене чекали. Я забрав дві, але потім думаю, ні. Я спробую, а потім, якщо щось, будемо чекати ще знижки. 49 гривень оця паста карі. Ну, хоч Спробую оцю карі. Я хочу зробити її з квасолею. Ось. Буду щось робити. Мені дуже подобається. Зараз вам покажу ближче, щоб ви подивилися. Ось так вона виглядає упакованою. 400 грам. І давайте відкриємо, подивимось саму пасту. Ну, хочу сказати, бачите, по консистенції, як кетчуп, але ще більш густіший, як томатна паста чи що, щось таке воно. Ось, гарно запакували вони ось такий стаканчик. Ну що, буду куштувати, буду пробувати. Я люблю щось таке поекспериментувати. Термін придатності закінчується, тому така знижка. Так, в Ашані взяв ось такі серветки, дуже мені сподобались з такими оленями. Чомусь, бачите, знаєте, як олень, то одразу мені здається, що якесь от свято, да, свято Різдва, тому що дуже багато, особливо оленів, з рожками малюють на чашки, на посуд, ще й на якісь подарунки. Тому взяв. Мені здались вони дуже милі. Так, далі. Де ми з вами? В Ашані. Що ж я взяв в Ашані? В Ашані взяв ось такий набір. Дивіться, тут мило <laughs> Джонсон і лосьйон для тіла Джонсон. Я думаю, що це гель для душу, просто була ціна 69 гривень. Я думаю, ого, 69 гривень, 400 грам гель для душа дав. Чи що це Джонсон? Джонсон і ще й мило Джонсон в подарунок. Думаю, це дуже круто. Ну, звичайно, що по терміну воно все закінчується. Ось, тому так вони, мабуть, таку зробили акцію. Але хай буде. Це хімія, я думаю, що нічого не буде. До речі, можна і відкрити Джонсон мило, поставити в мильницю і мазюкатись оцим лосьйоном від Джонсон. До речі, Джонсон дуже хороша фірма, вона дійсно дуже якісні. Так, це я взяв міні-балончик для Glade, для міні-спрея в туалетну кімнату. Скільки він? 60 з копійками. Так, взяв ось таку новинку. Дивіться, це пудра гейзер для ванн. Ефірна олія та молочні протеїни. Знаєте, як працює, як воно називається, ось ці ванни величезні, да, такі є, джакузі, так, чи, та, джакузі. Ось, і вмикаєш, і там бульбашки, багато бульбашок, і вони тебе масують. Ну, це масування ефекта не буде, але я думаю, що такий, знаєте, ефект такої піни шипучої, яка буде підійматися з дна ванни, наливати, насипати цю штучку треба вже, коли ванна повна, 70 гривень упаковка, коли ванна повна, ви набрали і насипаєте ось цю пудру, вона буде булькотіти і шипіти, при тому буде ще приємний аромат. Розчиняється у воді, пудра створює ефект джакузі і наповнює ванну чудовим ароматом.
Так, забарвлює воду і допомагає розслабитись. Забезпечує живлення, зволоження, захист і догляд за шкірою завдяки маслу виноградних кісточок, ефірному маслу та молочним протеїнам. Ванна з пудрою знімає втому, шкіра стає зволоженою, гладкою і приємною на дотик. Так, ми з вами... А, в Епіцентрі, бачите, я в Епіцентрі взяв ось таку тарілку, вона мені надзвичайно дуже сподобалась. Дуже вона мені сподобалась, і я, мабуть, буду їх використовувати на святковий стіл. Не знаю, хто приїде до мене в гості. Якщо хтось приїде, то я, мабуть, ще дві докуплю. Ось, мені ще потрібно буде дві, ну поки що я взяв дві, і потім ще, мабуть, візьму дві. Дуже вони мені сподобались. Я думаю, що на червоній скатертині, на червоній підставці оці от зелені тарілки десертні, вони будуть дуже гарно мати вигляд. Ну, дивитися і виглядати вони не можуть. <laughs> Ось, і тому я взяв дві штучки. 170 гривень, на жаль, без знижки. Я просто коли побачив, одразу захотів. Це новинка в Епіцентрі, це новинка в Епіцентрі. Ну, а зазвичай новинки, мені здається, як в більшість магазинах, вони не стоять, не продаються зі знижками. І якщо щось, то я потім ще дві докуплю обов'язково. Так. Хочу показати, що я купив для себе проти випадіння волосся, для укріплення волосся. Це я купував один в Епіцентрі, а інший брав в Ашані. Ось, і тому хочу з вами поділитися, що я купив. Зараз я вам покажу, ну, щоб ви побачили, зніму на камеру. Я вже просто не знаю, чим користуватися. Була проблема з лупою, а тепер ще така проблема з випадінням волосся. Це взагалі, я не знаю, у мене просто ось тут випадає волосся. Тут я бачу, що воно густе, усюди густе, а отут воно таке вже рідке, що я не знаю, що робити. І я хочу сказати, що і вживаю вітаміни, і не можу сказати, що я їм постійно якусь нездорову їжу. Я вже не знаю, від чого відмовитись. Хіба що від хліба. У мене відкрите вікно, тому що не знаю, чому в квартирі тепло, але хай буде ще тепло. Відкрите вікно, тому, можливо, там машина буде приїжджати, песик гавкати, або хтось буде кричати. Так, показую вам. Так, ось такий засіб я купував в Ашані. 180 гривень, натуральна олія проти випадіння волосся. Комекс – це українська фірма, наша вітчизняна. Хто купував вже таку штуку, у кого є також така проблема, залишайте свої коментарі. Це йде засіб Аюрведа, індійські цілющі трави. Ось тут, дивіться, проти випадіння волосся з індійськими цілющими травами. Тут нім, Шикакай і арітха, амла, хна, брінгарадж, органічний кокосовий екстракт. Надзвичайно дуже хороший склад. Я почитав, тут йдуть олії, олії, олії і нічого немає іншого. Навіть бачите значок органічний сертифікат, природні компоненти. Тому я чомусь так довірився цьому і сказав, добре, я тебе візьму. Ось, і другий я купив ось такий. Це вже спрей іде в Епіцентрі 240 гривень. Ось така сироватка, спрей. Вона також іде укріплююча сироватка, також рослинні екстракти, пантенол, що не потребує змивання. Оцю олію треба змивати, нанести на волосся до миття голови, приблизно півгодини потримати і потім, звичайно, голову мити шампунем, оцей засіб. А оцей спрей я взяв його, щоб користуватися після того, як вже помив голову, волосся, нанести його. Ефективний засіб для укріплення волосся, активний комплекс рослинних екстрактів, збуджує корені волосся, стимулює його ріст, відновлює та укріплює ослаблене, пошкоджене волосся. Пантенол інтенсивно зволожує волосся та запобігає його пересиханню. Це не нашинський дистриб'ютор, імпортер, точніше, Україна, а виробник лабораторія Геленджику. Не прочитаю. Не прочитаю, взагалі не бачу. Так, ну, менше з тим. Ось це другий спрей, який я буду використовувати для волосся, не змивачка. А хоча кажуть, да, це проблема йде з середини. Ну, якщо казати з середини, от від чого залежить наше гарне почуття? Від доброго сну, від внормованого графіка роботи, щоб не було ніяких стресів. А сьогоднішній день не можна взагалі без стресу. І у мене не тільки руки трясуться, як ви замітили, а й почало вилізати волосся. Ну, не знаю, чи це з роками, чи це з тим стресом, що в мене було в Ірпені. Не знаю, що, не хочу навіть про це говорити, згадувати, але це невелика проблема. Ось. Щоб війна скінчилася, це саме найголовніше на сьогоднішній день. Тоді все буде добре. Правда? <laughs> Так, ну ось цю дошку ви вже, мабуть, бачили. Я її купив в Сінсеї, взяв спеціально для презентацій. З цієї сторони вона ось так пофарбована, з таким принтом цікавим. Ну, а з іншої сторони, звичайнісінька. До речі, зараз в Сінсеї дуже-дуже багато різноманітних дерев'яних, бамбукових дошок з великою знижкою. Навіть бачив, знижка навіть 60%. Тобто можна купити дошку там буквально за 130, за 150 гривень. Ось ця мені обійшлась за 212 чи 219. У них такі ціни цікаві, знаєте, 209, 208, 200, ну, оці такі ціни не як у всіх, що люблять 199, 159. <laughs> Ось, ну, нам, мабуть, трішки дорожче за рахунок ось цього лакованого принту. Так, ну і також я придбав оцю зірку. А коли ми були з вами в Юску, я робив огляд новорічних товарів, я взяв оцю зірку, дуже задоволений, тому що минулого року вона була, якщо не помиляюсь, 650 гривень. Ось, а цього року вони просто їх допродають і виводять з магазинів, їх вже не буде. Це величезна-величезна зірка, ось 57, майже 60 сантиметрів зверху донизу. Тут є вже вмонтована гірлянда, яка буде світитись, і також таймер, можна вмикнути таймер на 6 годин, і вона через 6 годин вимкнеться. Дуже добре, що йде на розетку на 220 вольт, і довгий шнур 10 метрів якраз чудово. Я її думав ось тут на кухні повісити, щоб вона світила. Ну, не знаю, зірка завжди асоціація з чим? З Різдвом. Вона дійсно така цікава. Ось, і в грудні я вже її повішу і, звісно ж, вам покажу. 350 гривень сьогодні вона в Юску, кому цікаво, ви ось подивіться новорічне, здається, я показував з Юску. Да, в новорічному відео з Юску така зірочка є. Вживу можна побачити. Вона зложена в коробці, її треба розкладати, трохи намучитись її скласти, але воно того буде, воно того вартує. Мої хороші, мої самі любимі, мої найкращі, самі лучші. Ось. Хочу вам побажати економних покупок. Завжди дивіться, звертайте увагу на ціни з акціями, знижками. Пройдіться по магазину, не поспішайте. А хто хоче дійсно добре зекономити, переглядайте відео, тому що найкращі акції, найкращі знижки, якийсь розпродаж, це можна побачити в моїх відео. Не тільки продуктів, а й різних-різних інших, можна сказати, от те, що ми сьогодні, да, з вами бачили, іншої продукції, яка в магазині. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і міцного, міцного здоров'я, щоб ви були завжди в тонусі. Вдягайтесь, бо холодно. Всього-всього вам найкращого. На добраніч, на добраніч, на добраніч.